Вересневий сад, тепла компанія, чашка кави та хороша книжка – ідеальні атрибути осені. Саме таку атмосферу можна відчути на поляні В Д Н Х завдяки поп-апу «Книги, що рятують», організованому видавництвом «Книголав» спільно з фондом Сергія Притули. Ми запитали у зіркових гостей та громадських діячів, яке значення відіграють книжки в житті українців, який жанр обирають найчастіше та що особисто для них означають книжки.
Вітаю.
Які теми книг, на вашу думку, зараз найбільше торкаються українців?
Слухайте, ну мені здається, зараз на часі, особливо для тих, хто живе в Україні, психологічні. Треба ж себе якось діставати, тому що ми всі в такому стані, що і П Т С Р, і переддепресія, і, і так далі, і так далі, і так далі. І хочеться на щось мати опору.
Зараз нам, українцям, потрібно не читати конкретні книги, а загалом читати книги, тому що люди в цей момент в потокі новин, зачасту це бувають сумні новини, нам потрібно заземлитися, відпочити ментально, духовно, побути всередині себе, побути з думками, які рухаються повільно, відпочити і відновитися. Тому рекомендую почитати загалом.
Що для вас особисто означає фраза «книги, що рятують»?
Це момент, в якому ти, поринаючи в книгу, знаходиш в своїй голові такий затишний куточок, де в буремному вирі новин і життя ти можеш заземлитися і відпочити.
Як ви вважаєте, яка зараз саме актуальна, саме цікава тема для українців почитати якусь літературу?
Мені здається, що наразі дуже популярна психологія. Дуже багато хто понурюється в цю тему і намагається зрозуміти щось глибше і більше, тому що, на жаль, не у всіх є можливість ходити до психолога.
Я думаю, що люди завжди, війна, не війна, вони завжди вибирали на свій смак. Це може бути і кулінарія, це може бути будь-що, детектив. Але Наталя правильно сказала, що зараз так, так, більшість, мабуть, що обирають психологію. Бо менталочка зараз наша тріщить по швам, так що це, мабуть, що в процентному еквіваленті воно переважає зараз більше.
І що особисто для вас означає фраза «книги, що рятують»?
Частина з продажу йде як донат на Збройні Сили України. Оце книжка рятує. Зараз ми можемо рятувати і, і книжками, всім чим завгодно.
Тобто в прямому сенсі рятують життя.
Я не можу тут не погодитись з Дмитром, тому що дуже багато хто від продажу своїх книжок дійсно перераховує на постійній основі. І до того ж, це можна ще формувати трішки інакше. Це те, що ми в книжках отримуємо віддушину, емоцію, ту, яка нам зараз так необхідна, якусь часточку добра, якого бракує цьому світу.
яка нас рятує ментально.
Оскільки я керую благодійним фондом Сергія Притули, я зараз читаю більше управлінські книжки. Для мене це зараз актуально, тому що ситуація змінюється, технології змінюються, люди змінюються, у нас психологія змінюється. Тому для мене і для мого там кола оточення, з ким спілкуємося, це, напевно, зараз найцікавіше, що, що є.
Що особисто для вас означає фраза «Книги, що рятують життя»?
Книга – це інтелектуальна та культурна можливість підвищувати інтелектуальний стан українців, в тому числі свій чи інших, що в майбутньому дасть нам змогу розуміти, що взагалі відбувається, і не вірити там чи міфи, чи ІПСО, які розвивають неважливо хто, щоб ми знали, що відбувається.
Ось так і пройшов поп-ап. Книжки зараз не просто читання, а підтримка, затишок і віддушина. Вони допомагають відпочити від тривоги, заземлитися та знайти опору. Сьогодні кожен обрав свою історію, яка творить нашу спільну історію вільної України. Підписуйся на СК Life та став вподобайку цьому відео.